Я думаю, що це важливо. М, Думаю, що важливо знати правдиву історію, а не таку, як нам преподносили.
Неподалік від мого місця знайшли саму ту саму золоту київську пектораль у кургані біля Олексіївки. То в мене дід її відкопував, допомагав археологам. Це, це завжди цікаво, і хлопці молодці, що поновлюють нашу культуру.
Свою історію треба знати, щоб понімали, про що і за що ми воюємо.
Надо, потому что всякие фейки наши, конкурентов, будем так говорить. Люди повинні знати свій край і історію нашого рідного краю.
Ну, весь час важливо, і, і зараз, і раніше. Ну, треба знати свою історію.
Я думаю, это будет очень интересно с той точки зрения, что людям интересно знать правду всегда. Правда важлива, и это отвлекает многих людей, так как э, люди развиваются, любознательные, и им действительно интересно э, узнать с- правду, с чего все началось и как вообще виник наш рідний край.